Доброго дня! Мене звати Люба, ви на моєму каналі. Останнім часом йде нав'язлива ідея прямо таки в потоці, як то кажуть, про другу матінку. Чи свекруха, чи свекриса, чи таки дійсно рідна матінка. Ну, аж занадто так і тягнуться карти, тому подивимося, хто так намагається прийти і щось розповісти. Отже, сама сигніфікація людини. Ой, ну, людина зараз, скажімо так, і в хворобі, і в важкому стані, і в якійсь мірі навіть обмежена. Немає спілкування, немає дій, немає ніяких можливостей. Ну, от спілкування і взаємодії. Немає ніякої взаємодії. Скоріш за все, це все-таки колишня свекруха. І чи час надійшов, чи вже, як то кажуть, з часом, з віком всі ми намагаємось виправити свої помилки, але не кожна може виправити. Ну, була більш жорсткою, не, не, не скільки жіноча, а скільки чоловіча в неї була енергія, діяла рішуче і багато перешкод таке робила. Наразі вона і рада б діяти, але не знає з ким, і, ну, як кажуть, перша перемога. Вона з усіма бореться, але отримує результат досить таки поганий. Ну і, відповідно, сильно на емоціях, сильно переживає. Скоріш за все, це вже підсумки і наслідки того, що з усіма боролася, з усіма на ножах була, всім перешкоджання було. Тому що вона вважала себе головною, ну, вплоть до того, що в неї жорсткі, більш даже чоловічі енергії були, ніж жіночі. Все сприймала в штики, ну і, відповідно, тепер пожинає наслідки. Оце така сигніфікація. Тобто вже по перших картах видно, що це жінка, яка вставляла палка в, палки в колеса в сім'ї, ну і, відповідно, довставлялася. І оскільки немає взаємодії, оскільки це їй все важко тепер вже приходить, то таке, мабуть, довела до розлучення сім'ю. Ну, подивимося, в чому ж річ і чому так сильно хоче тепер прийти. Що їй так заважає, що не так.
Нічний час, вибачайте за освітлення. Отже, що було? Недосяжні мрії ставилися, йшов вроді сімейний лад, але була завжди перед вибором. Ну да, обмежувала дії і обмежувала свої, свою допомогу. Цьому дам, цьому не дам. Наразі не скажу, що в неї така вже і погана ситуація. Тобто є якісь відчуття легкі, є розум, є почуття, знову ж таки, є взаємодія в сім'ї. Ну так, до неї вроді прислуховуються, але все-таки важкі енергії в неї. Чомусь, знову ж таки, вона йде більш по чоловічим енергіям. От як, якщо комусь віддавати енергію, то вже в неї емоції вона роздумує. Хоча, можливо, саме тому, що все йде, знову ж таки, скупість, жадність і жорсткість, жорстка сильна людина. На емоції вона більше розумом бере. Допомога, взаємодія, ну так, по-легкому, по-дурному. Комусь, знову ж таки, допомогу дати чи обмежити. Ну, а що я від цього, який зиск матиму? Ну, тобто жінка не, не дуже емоційна, скоріше недобра. Да, сильно возгордилася, сильно себе несла. Відповідно, з усіма розірвала любі стосунки. Ну, тут, скоріше, навіть не з сином, а з, як то кажуть, з невісткою. Розірвала всі стосунки, вплоть до того, що доводила, ну, не до нервового зриву, але на нервах сильно пограла. Ну, і, відповідно, емоції вона отримала, свою копійку якось зберігала. Знову ж таки, йде те, що вона скоріше синові допомагала коханці дати якусь копійку, ніж невістці, як то кажуть, законній доньки. Ну, гаразд, ну, знову ж таки, розказує те, що я гарна гожа, але з усіма розругалася і мені це важко. Гаразд, давайте подивимося, як ставилася тоді, як ставиться зараз до дівчини.
Щось занадто так йде людина, їй важко, можливо, вибалакатися потрібно. Ну, дай Бог, комусь це знадобиться, почуть. Отже, тоді, зараз ставилася. Її дії тоді і зараз, відповідно, що вона підсвідомо відчувала, на що сподівалася і що отримала. Ну, і чи є якісь перспективи. Отже, тоді було, знову ж таки, вона повторюється те, що недосяжні мрії, ставила себе погордо, вона там така далека, вона зірка, корона на голові. Знову ж таки, допомогла порушити сім'ю до остаточного, остаточного розриву. Що думала? А думала, щоб зберегти якусь копійку, знову ж таки, жадібність. Все це наше, ми досягли. Можливо, вважала дівчину, як то кажуть, приймак, ну, а тут невістка з голою філейкою. Відповідно, сподівання були, знову ж таки, кому дам, кому не дам, буду розподіляти. І що вона отримала тоді? Ну, емоційність зашкалювала, тобто вона грала на емоціях. Ну, якщо в сім'ї грають між емоціями і фінансами, то це, звісно, не добре. Як вона зараз ставиться? А зараз вже і рада б якусь копійку дати, але в діях я б не сказала, що це якась сильна дія. Тут, скоріше, такі легкі намьоки, натяки на те, що я, можливо, дам копієчку, але ви зі мною взаємодійте. Ну, тобто дій, як сильно, я б не сказала, що дії. Допомога по пажу – це не допомога, це так. Може дати, може не дати. Ні, тут, знову ж таки, уточнююча карта, ні. Тут сильних дій немає і допомоги як такової немає. Що вона думає? Ну, от зараз думає, що дівчина та була з почуттями, наскільки раніше вона вважала, що порушує і Через дівчину сім'я рушиться, то зараз вже що, о, кохала дівчина мою дитину. Ну і відповідно зараз вже емоційність. Якщо там закривалася, то тепер вже відкривається. Знову ж таки, закриття, їй це важко. Якщо тоді в діях було так, в подумках думала жадібна дівчина до грошей, то зараз вже в діях так закрита. Не сильно то вони все знають. Сподівання. А що сподівання? Вже все остаточний розрив, стільки ножів в серце всунули, що там воз'єднання сім'ї навряд ли буде. Так, знову ж таки, обмеження і в емоційність закриття повне. Як зі сторони дівчини, так і зі сторони цієї, ну що, можна сказати, і свекурва, і свекриса. Тут матінкою рідною і не пахне. Чи є якісь перспективи? А тут вже все, як то кажуть, по долі. Як судилось, що заробила, те і буде. Ну, гаразд, що заробила. Маніпулювання сильно великі були, от тепер вже до неї все маніпулювання. І тепер вже потрібно діяти, але як? Знову ж таки, тут по справедливості, і вона хоче маніпулювати, але тут треба діяти, а не, а не маніпулювати. Ну, в діях, ну в діях, що в діях? А в діях тут вже байдуже, що робити. Тому що вже остаточний розрив, вже навіть якщо вона і захоче якусь копійку допомогти, то вже в неї немає тої копійки. І вже допомога вже дорога ложка до обіду, а тут вже пізно. Ну і відповідно емоції. Ну що, на емоції вже не розведеш. Ну, так от виходить. Тобто раніше вважали, що дівчина влізла в сім'ю, хитра лисичка, а тепер і раді б взаємодіяти, але а нічого не виходить. Вже потяг пішов, залишилися лише рельси. Ну, гаразд.
Було закриття. Легкою дією вона йшла, але по силі. Багато пліток вона несла і пліткам довіряла. Ну, відповідно, вважала себе подарунком долі. А сім'я була сильна. Була прив'язка, була стабільна сім'я і сильна сім'я, тобто сильна родиною. Ну і що отримали тепер? А тепер вже все. Отримав її синочка змію підколодну, причому стабільна така, що його отримає в жорстких рукавичках. І вже, ну, він їй підкорюється, вона над ним владу має. Ну, гаразд, знову ж таки, ти розказуєш, що тепер отримав твій синочок, але чому прийшла ти саме? А тому що вже їй важко, вже, можливо, навіть зверталася до когось за допомогою з усіх оцих магічних джерел. Подарунками все зробила для того, щоб розвалити сім'ю. Чи йде бумеранг? Так, ще. Так, можна сказати, що бумеранг – це вона боролася, хоча в неї був вибір. Довіряла занадто пліткам і сама розпускала плітки так, щоб відокремити невістку від сім'ї. Ну, відповідно, тепер за її боротьбу вона отримає кару. Ну, можливість вирівняти ситуацію є, але з іншого боку, можливо, ця кара якраз тому, що вже їй полетіла обратка. Бумеранг в прямій дії. Ну да, там розвіяли ілюзії, очистились, дівчина е- пішла в своє життя, в свою сім'ю, а вона перебуває тепер в ілюзіях. М. Бо тепер нова невісточка, оця гарнесенька дівчина, і тепер і хитрує, і бреше, і багато що отримає. Ну, а синочка і паше, і, і в той же час в злиднях. Кохання то він отримує, але грошей вже немає, чуткам довіряє, плітки повертаються, і знову ж таки він дивиться в стару сім'ю. Ну, чесно, я так зараз і не розумію все-таки, навіщо ця пані прийшла.
Ну, скоріше тому, що все-таки бумеранг пішов, тепер все це їй повертається назад. А важко, тому що раніше все-таки сила і енергія, видно, йшла і до сина, і до сім'ї, багато тянули, ну, ресурси, підтримка, моральна, матеріальна, ну, навіть емоційна була від тої дівчини. А тепер цього немає, все повертається назад, і всі її подаруночки тепер вертаються назад і хоче хоч якогось глотка вільного. Ну, це вже сім'я та сім'єю, але все вже там відторження, її не сприймають і отримує свою карму. Вважають її, ну, дурепою або занадто емоційною наразі, от зараз. Не тоді. Тоді вона була жорстка і беземоційна, а зараз вона скоріше і рада б і на емоціях, і по страстях, і в сім'ю війти, але її е, відторгають і отримує свою карму. В новій сім'ї до неї легко відносяться, а в старій вже вона вже там нікому не потрібна. В новій сім'ї знову йдуть трикутники, знову там вибір. І ця не така, і та не така. А в старій сім'ї там уже родина своя, свій рід. І хто ви тут, пані, така? Ну, отак от виходить. Гаразд. Які перспективи взагалі і чи варто цій людині боротися? Ну, не знаю. Враховуючи такі карти, які є, то що такого сильно поганого пройшло? А сильно на емоціях і тепер вже по суду. Ну так, тут вже тут реально пішов, пішла карма, пішла, пішов бумеранг. По ваших справах вам і воздасться. І причому емоційність така, що в неї все зашкалює, і досить таки, якщо раніше вона була емоці... ну, емоції були. Не скажу, що людина взагалі нічого не відчувала, але вона себе тримала в узді. То наразі вже її несе і її не сприймають. Не дуже гарний результат.
Згадує, згадує вона, що було дуже добре. Повірила пліткам, довіряла поганим пліткам, а насправді сім'я була досить таки серйозна і солідна. Ну, можливо, як то кажуть, женилися бідними студентами, то не розгляділи потенціал самої невістки. А тепер вже пізно, вже там своя сім'я. Ну, ось підтвердження. Повірила пліткам, хитрістю тянули все з сім'ї, синочку настраювали, дали йому вибір, ну, а тепер все це в недосяжних зірках. Ну, а так, тепер і раді б щось порушити, але не знають як, подарунки б та й дать, і отримать, а все вже, все спалене. Закрите серце. І важко. Важко достучатись до сина. Син відвертається, дивиться в якісь свої сторони. Стабільно все закрите. Хоче знайти ключі, хоче підібрати ключики. Ну, от ключики до дівчини чи до дітей, до онуків. Скоріше до дівчини даже. Вона вже і про онуків не думає, тут вже помиритися і отримати е, прощення. А до дітей як ставиться? От мені цікаво вже ж тоді до онуків як. А онукам вже б і рада і допомогти, і щасливі діти, і сильні діти. Ну, тут я, ця колода в мене також йде на позитиві. Але вже все. Там вже в, в свою сторону йдуть, а до неї не сильно звертаються. Діти вже пішли в свою сторону. Ну, в цілому ситуація зрозуміла. Хоч вона і закривалася, але видно, що таки отримала бумеранг, старість не радість, нова невісточка не сильно добра. Ну, а до старої б вже і раді б піти, але час вийшов. Ну, так от.
Так що, дівчата, якщо хтось переживає, чи згадують вас, чи шкодують про те, як з вами діяли і ставились до вас, то так, шкодує і рада б вже повернутись, але ви вже вийшли на свою лінію, на свій шлях, у вас доля в кращу сторону змінилась. Ну, чи в кращу дійсно, от, подивимося. Що ж так припекло це свекорві? Да, ви пішли. Отримали спочатку потихеньку, полегенько, працювали важко, але тепер ви, сонечко, досягли своїх мрій. Не скажу, що зараз отримаєте велику копійку, але ви вже тепер можете ділити. Ну, знову ж таки, сонечко і діти. Ви зараз за родину, за дітей дбаєте, і тепер вже ви вирішуєте свої проблеми, ні на кого не звертаєте. Ну, тобто тут прийшли сильні невісточки, яких свекурви і раді б почути, чи щось побачити, чи прощення попросити, але вже потяг далеко-далеко пішов. Ну, маємо, що маємо. Отакий був розклад. Дякую за увагу. На все добре.